Минулого тижня росіяни завдали вже сьомого з березня місяця масованого удару по енергооб'єктах України. В енергосистемі ситуація складна, більш того, постраждали енергетики. Для того, аби збалансувати енергосистему, НЕК «Укренерго» регулює зниження споживання електричної потужності. Щоб обсяги та терміни обмеження електропостачання були рівномірними, відповідно до завдання НЕК «Укренерго», Вінницяобленерго застосовувало графіки погодинних відключень. Середня потужність обмежень за тиждень, що минув, майже сто мегаватт, що в свою чергу призвело до недовідпуску електричної енергії. Аби спланувати свій побут, на офіційному сайті А Т «Вінницяобленерго» ви можете подивитись актуальну інформацію щодо відключень енергопостачання на Вінниччині. Закликаємо вас користуватися лише офіційними джерелами. Також просимо відповідально споживати електроенергію, менше використовувати енергомісткі прилади у пікові години навантаження з восьмої до одинадцятої години ранку та з двадцятої до двадцять третьої години вечора. Це вклад кожного в майбутню перемогу. Дякуємо тим споживачам, котрі із розумінням ставляться до вимушених обмежень. Товариству невигідні відключення. Ми просто робимо усе можливе, аби наша енергосистема вистояла. Для подолання дефіциту наша країна імпортує електроенергію з Румунії, Польщі, Угорщини, Молдови та Словаччини. Експорт наразі не планується і не передбачається. За останні три місяці спостерігається тенденція щодо зростання ціни електричної енергії на ринку на добу наперед. Ціна на ер де ен в квітні двадцять четвертого року зросла більш як на сім відсотків у порівнянні до березня цього року. Ціна в травні зросла на двадцять шість з половиною відсотка у порівнянні із квітнем. Ціна на ер де ен в червні станом на цей день становить п'ять тисяч п'ятсот тридцять три гривні тридцять п'ять копійок за мегаватт-година та зросла на сорок відсотків у порівнянні із травнем. Дякую за увагу. Переможемо темряву разом.